Ну і гучно яскраво було минулої ночі в тимчасово окупованому Криму. Нашому місцеві чули гуркіт дронів і вибухи, після чого пожежі палали у кількох містах, повідомляє про це телеграм-канал «Кримський вітер». Дрони цілили по складах боєприпасів і військових аеродромах Бельбек і Саки. Неспокійно було у Євпаторії, Феодосії, Сімферополі. Ворожа П П О працювала в Інкермані, а також у Джанкої.
Також потужні вибухи лунали у Гвардійську, де розташована військова авіабаза. За інформацією місцевих, після влучань Б П Л А горіли військові частини і склад боєприпасів, які знаходяться у районі населеного пункту. За інформацією очевидців, наймасштабнішої атаки зазнав Севастополь, де лунало найбільше вибухів за останній час. Плавав, палав також атакований дронами аеродром Кача, розташований у місті. Ну і детальніше про це все будемо говорити.
Второе мая. Охуеть доброе утро в Каче.
Угу.
Там ще дуже класно було, е- як завжди, коментарі очевидців безцінні, там дуже вчасно, дуже вчасно, <laughs> дуже вчасно.
Це так і є.
Повторюю голос за кадром, не на цьому відео, але є інше, таке ж саме, де горить і палає, це дуже вчасно.
Угу. Угу.
Може, і чекають.